Зараз існує така думка, вона така поширена, що майбутнє індустріальними елеваторами більше ста тисяч тонн, ну, на одному активі вже немає фактично.
Так.
Зараз ми бачимо, що такий великий гравець, як Прометей, ну, якого було багато елеваторів, що зараз там частина його активів або простої, або продаються зараз. Ми зараз бачимо якусь, можливо, це мені по-журналістськи видається, що цей ринок трошечки міняється. Що от ви бачите як гравець ринку?
Дивіться, я не маю, ми не маємо досвіду працювати на старих там індустріальних елеваторах типу ка ха пе або согового типу. Я маю досвід, і наш, наша команда працювати на нових вже сучасних елеваторах. З приводу сучасних елеваторів у нас він не перевищує тридцять п'ять тисяч тонн. Навіть ті, які ми будували самі, саме знищений на Рубіжному, він також був на тридцять п'ять тисяч тонн. І так в середньому у нас ті елеватори, які зараз є, вони тридцять п'ять-сорок тисяч тонн.
Тобто майбутнє за такими середніми, ну, середнього рівня, середнього, середнього ринку.
Так, його швидко можна завантажити, завантажити, швидко можна відвантажити.
Скільки ви там обертів робите по сезону?
Дивіться, мені е, цікавіше не робити оберти, мені цікавіше тримати продукцію до весни.